На п'яти річках області зараз спостерігається критичне маловоддя. Йдеться про Лукву, Лімницю, Ворону, Дністер та Бистрицю Надвірнянську. На деяких ділянках русел цих річок зараз протікає від 2 до 19% від нормального об'єму води. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу гідрометеорологічного забезпечення обласного центру з гідрометеорології Тетяна Атаманюк. За її словами, це наслідок не тільки літньої спеки, а й малосніжних зим та малої кількості опадів восени.
Що дефіцит опадів, що малосніжність і, відповідно, мало талих вод призводить до обміління річок. І на даний момент у нас Дністер, фактично от в районі Галича, в районі Заліщиків спостерігається критичне маловоддя. Критичне, тому що це вперше на моїй пам'яті настільки обміліли ці річки великі.
За словами Тетяни Атаманюк, рівень річок може змінитися після грозових дощів 24 липня, але до цього часу в найближчі 3 дні буде спекотно – від плюс 28 до плюс 33 градусів за Цельсієм.
27 числа ми знову очікуємо циклонічний процес і знову буде зниження температури до 27 градусів. Так що якщо температура після холодного фронту підніметься, то незначно, максимум 28-29 градусів. І знову зниження. Тобто сухого тривалого періоду жаркого ми не очікуємо.
За сьогодні кількість хворих, які поступили в Центральну міську клінічну лікарню з діагнозами, залежними від метеоумов, збільшилася на 54%. Про це Суспільному розповів заступник директора установи Володимир Вовчук. Лікарка-терапевт Тетяна Чевалюк рекомендує при спеці уникати в обід важкого фізичного навантаження, ходити далі від асфальтованих доріг та штучного покриття, пити багато води та носити одяг з натуральних тканин.
Старатися захищати себе від сонця всіма можливими способами. Тобто, якщо людина вдома, використовуємо досвід гарячих країн Італії, Іспанії, які закривають повністю шторами свої вікна, щоб сонце не нагрівало балкони, підвіконня. Ні в якому разі не виходимо на вулицю із непокритою головою, тому що якраз в обід дуже високий ризик теплового удару.
При підвищенні температури вище 25 градусів у середмісті Івано-Франківська обладнують парасольки, які розпилюють воду, каже директор департаменту благоустрою міської ради Ігор Сенчук. Зараз дві такі парасольки встановлені на площі Ринок біля міської ратуші та на стометрівці.
16 рік ми їх закупили, щороку ми їх виставляємо, коли жара, от за минулий тиждень було холодно, ми їх забрали. Ми бачимо, що теж багато закладів громадського харчування цей спосіб застосовують так само для своїх клієнтів.
Оксана Василик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.